Відцвіли на рабатках тюльпани та нарциси. Суцвіття бузку кидає пелюстки на землю, але підходить черга ще одному диву. На клумбах розквітають іриси. Гордовиті, мов королі, і водночас ніжні, немов крила метеликів. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. Ну і вподобайку, якщо не шкода. А ми продовжуємо розповідь. Давногрецька легенда розповідає про те, що ці квіти створили боги, щоб розрадити богиню веселки Іриду, коли її кохання до земного хлопця Аріона було заборонено богом Гріму. Ірида була дочкою вітру й дощу, тому мала незвичайну зовнішність. Її очі сяяли, наче ранкова роса, а волосся переливалося всіма барвами веселки. Її завданням було приносити людям радість після бурі, розфарбовуючи небо яскравими кольорами. Тому і квіти було створено такими, що зберігають собі всі кольори веселки. Іриси шановані у всьому світі. Давні єгиптяни зображували іриси на фресках і стінах храмів, вважаючи їх символом влади та зв'язку з богами. Ці квіти були присвячені богу Гору. В Японії ця квітка асоціюється з мужністю, шляхетністю та військовим духом самураїв. У давнину японці вірили, що іриси здатні захистити від злих духів, тому часто використовували їх в традиційних орнаментах, а їхні зображення прикрашали кімоно, мечі та військові прапори. У середньовічній Європі іриси вирощували в монастирських садах, як лікарські рослини. А також вони стали емблемою французьких королів у вигляді символу флер-де-лі. В епоху Відродження іриси часто з'являлися на полотнах художників, символізуючи мудрість. Знамениту картину Ван Гога «Іриси» сам автор називав «громоотвід для моєї хвороби». Може, комусь буде цікаво. Продана першому покупцю за триста франків, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому вона вже коштувала майже п'ятдесят чотири мільйона доларів, ставши найдорожчою картиною в світі, та тримала цей рекорд протягом двох з половиною років. Зараз картина знаходиться в музеї Гетті в Лос-Анджелесі, С Ш А.
В українській культурі ірис, який часто називають півники, має особливе значення. Він символізує чистоту, красу і духовність, а також асоціюється з весняним відродженням природи. Ірис означає захист і добробут, часто зустрічається в українських вишиванках та інших декоративних елементах. Існують два основних типи ірисів – бородатий з волосками на пелюстках і безбородий з гладкими пелюстками. У світі існує понад триста видів цих квітів. Ростуть іриси по всьому світу. Їх можна зустріти навіть у горах, степах і пустелях. Вони чудово пристосовуються до різних кліматичних зон. Деякі види ірисів ростуть у воді, а їхній цвіт має незвичайну форму, що нагадує екзотичних метеликів. Коріння деяких видів ірису містять ефірні олії, тому їх використовують в народній медицині для лікування кашлю, шкірних захворювань та проблем із травленням. Також ефірна олія з коренів ірису використовується в парфумерії завдяки своєму тонкому фіалковому аромату. Цікаво, що корінь ірису є одним із найдорожчих інгредієнтів у цій галузі. Процес його отримання та сушіння займає до кількох років, що робить його справді ексклюзивним компонентом. Аромати з коренем ірису створюють атмосферу елегантності та вишуканості, немов кожен вдих наповнюється ароматом дорогоцінної квітки, що розкривається своєю глибокою красою. Олії, що містяться в квітах, позитивно впливають на нервову систему, гармонізують емоційний стан і мають заспокійливу дію. Тому посадіть біля дому різноманітні іриси, і коли вони цвітуть, вдихайте їхній аромат. А можете зробити відвар з листя ірису. Подейкують, що він сприяє омоложенню шкіри. Незважаючи ні на що, хочеться вірити, що краса все ж врятує цей світ.